Доброго дня! Сьогодні я буду черенкувати фуксію. Вона в мене вже за зиму виросла велика, її вже б давно треба було почеренкувати. Ну, я вважаю, що березень місяць найкращий місяць для черенкування. А я буду брати отаку ось такі черенки. І тут ось від, гілочка велика. Я її візьму отак. Отакий візьму череночок. І попробую взяти промежуточний черенок. Попробую його укорінити. Отак я ось її обстригла, дивіться. О, і я думаю, що вона, ось вже вона, дивіться, тут ось пускає, тут пускає бокові, от, от. О. І пусто, де я позрізала, вона ще пуста, і вона розвітлиться і буде цей. Перед, вкорінять я буду у воді. У воду я додаю укорінювач Грандіс, буквально ось на ложечці, на кінчику ложечки. О, і водички розколотила. І тоді череночки. Нижні листочки пообрізаю. Тут можна це ще обрізати достатньо. І сюди в стаканчик я його поставлю. Тут навіть можна зробити отак і ще поділити. Обрізаю листочки з нього нижні. А, а ці не буду відрізати, я тако на половинку їх зріжу і теж сюди опустимо його. Це маленький череночок, як його попробую. Не впевнена, що з нього щось вийде. Тоже так одріжу. Все. Гарний такий череночок. Обрізаємо нижні листочки. Оці листочки так трошки підріжу, а верхні хай будуть. Поставила такий ось стаканчик, там ось водички, бачите, скільки в стаканчику, і накриваю із бутилки. І ставлю на вікно, і хай проростає.
Пройшло три неділі, і дивіться, яке у нас коріння вже. Дивіться. Обросла яка віточка, скільки було в воді, скільки обросло коріння цим. Все, тепер буду висаджувати у стаканчики.
До побачення. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. На все добре!